Миру Божого всім! У нас на пів на другу ночі, але дали світло і хочу дуже швиденько з вами поділитися одним откровенням, яке показав мій пастор Станіслав Миколайович Салтаненко. І що я побачила? <clears throat> Він показав на прикладі митаря та Симона, що кожен з них прийшов до храму з якоюсь метою. Симон прийшов та казав, що «Боже, дякую тобі, що я не такий грішний, як ті митарі, он як один з них стоїть, ото людей обирає, краде, а я там все роблю, що Бог хоче. Яка слава Богу, що я такий, який я є, <laughs> майже святий». <laughs> А митар, він молився так: «Боже, пробач, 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 пробач». Мільйони разів казав пробач. І знаєте що? Бог сказав, що митар, той грішний митар, пішов з храму більш оправданий, ніж цей праведний, який стояв і казав, що «Боже, дякую тобі, що я не такий, як той грішник, який стоїть там і молиться». Так от, мій пастор показав такий дуже сильний момент, дуже сильне откровення, що якщо, приходячи в дім Божий, в нас мета нашого серця – це не покаяння, а щось інше, я буду пісні Богу співати, а я буду там виганяти диявола, а я буду зцілювати, а в мене ще якесь помазання, а в мене ще якийсь дар. Але откровення в тому, що якщо ми приходимо в дім Божий, чи на онлайн-зібрання, чи на офлайн-зібрання, неважливо, зараз такі часи цікаві, що в нас частіше ми бачимо через екран нашу церкву, <laughs> наших віруючих братів та сестер, спілкуємося таким чином. І якщо в нас мотив нашого серця, цих зібрань, відвідувань Церкви Божої, бо церква – це люди, в яких живе Дух Святий, в яких живе Дух Ісуса Христа, то ми стаємо в позицію того самоправедного, а в Божих очах грішника, Симона, який казав, що «Боже, дякую тобі, що я не такий, як ті грішники». Тому наше серце завжди повинно знаходитися в позиції покаяння, щоб Бог приймав усе, що ми йому принесли, усі подарунки, усі дари, служіння, щоб Бог то приймав, наше серце повинно бути в позиції покаяння. Нехай Господь береже кожного з вас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.